Зазначеною постановою передбачено проведення індексації пенсій, підвищення розмірів мінімальних пенсій по інвалідності колишнім військовослужбовцям та постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи та збільшення рівня мінімальних пенсійних виплат окремим віковим категоріям пенсіонерів. Зазначеною постановою передбачено індексацію пенсій, призначених відповідно до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування та Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. При цьому хочу наголосити, що відповідно до зазначених законодавчих актів індексується не сама пенсія, а показник середньої заробітної плати, з якої сплачені страхові внески та який враховується під час обчислення пенсій, призначених відповідно до зазначених законів. Також передбачено індексацію розмірів пенсій відповідно до Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Індексації підлягають мінімальні розміри пенсій по інвалідності особам з числа військовослужбовців та постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи. Індексуються пенсії за особливі заслуги перед Україною. Постановою передбачено індексацію розмірів пенсій, призначених відповідно до Закону України про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування, про статус народного депутата та Закону України про наукову і науково-технічну діяльність. Коефіцієнт індексації становить майже 8%. Індексації підлягають пенсії, призначені до 31 грудня 2023 року включно. Сума збільшення пенсії за результатами перерахунку не може бути нижче 100 гривень і не більше 1500 гривень. Особам, які вийшли на пенсію у 2021, 2022 та 2023 році, розмір індексації становить 100 гривень. Крім того, відповідно до Закону України про державний бюджет на 2024 рік з 1 березня із щорічною індексацією здійснюється перерахунок пенсій, надбавок, підвищень та інших доплат до пенсії з урахуванням розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. У зв'язку із зростанням прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб з 2093 до 2361 гривні збільшуються розміри мінімальних та максимальних виплат, а також доплат за понаднормовий стаж для непрацюючих пенсіонерів. Постановою про індексацію також передбачено додаткові гарантії мінімальних пенсійних виплат окремим віковим категоріям пенсіонерів. Зокрема, пенсіонери, які досягли 65 років, не працюють, мають стаж, жінки 30, чоловіки не менше 35 років, розмір пенсії не може бути нижче 3370 гривень.
Пенсіонери віком до 70 років із стажем жінки не менше 30 років, чоловіки не менше 35 років, розмір пенсії не може бути нижче 2980 гривень. Пенсіонери віком від 70 до 80 років із повним стажем, розмір пенсії не може бути нижче 3240 гривень. І пенсіонери, яким виповнилось 80 років, мають стаж жінки не менше 20 років, чоловіки не менше 25 років, розмір пенсії не може бути нижче 3370 гривень. У інших категорій пенсіонерів, незалежно від віку, які не працюють, мають неповний стаж, розмір пенсії не може бути нижче 2725 гривень. Якщо ця категорія пенсіонерів працює, розмір пенсійної виплати складає на рівні прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, який становить 2361 гривня. Внаслідок зростання прожиткового мінімуму та проведених перерахунків пенсії, мінімальна пенсія з 1 березня на сьогодні становить 2361 гривня, а максимальна 23 610 гривень. Є результати проведених перерахунків Головним управлінням Пенсійного фонду України в Черкаській області. Загалом по області проіндексовано 374 тисячі 575 пенсійних виплат. Середній розмір підвищення внаслідок проведеної індексації становить і перерахунків 270 гривень. У результаті проведеної індексації середній розмір пенсійної виплати збільшився по регіону на 356 гривень і становить на сьогодні 5019 гривень. Перерахунки пенсій з 1 березня проведено без додаткових звернень пенсіонерів в автоматичному режимі за матеріалами пенсійних справ. І вже у березні пенсіонери отримують згідно встановлених графіків виплати перераховані розміри пенсій.